Всім привіт! Коротко про різницю між літієвою батареєю та кислотною батареєю в електричних навантажувачах. Маємо два нових електричних навантажувача Clark. Перший LEP25 з кислотною батареєю 48 вольт 650 Ах. Другий електричний навантажувач Clark GTX 16 з літієвою батареєю 560 Ах 48 вольт. В чому між ними різниця? Основна різниця. Кислотну батарею треба підзаряджати 10-12 годин. Літієву батарею заряджається за 4 години. Кислотну батарею ми повинні заряджати, наприклад, батарея розрядилася до 20%, і ми повинні її поставити на ці 10-12 годин, поки вона зарядиться до 100%. Тому що вона має ефект пам'яті і все таке. Літієва батарея ми її можемо підзаряджати в будь-який проміжок часу. Наприклад, вона розрядилася до 20%, ми її поставили і зарядили на 100, до 100%. Вона може розрядитися на 50%. Ми її можемо зарядити на 20%, тобто поставити там на 20, на 30 хвилин, і це не задасть їй ніякої шкоди. Як ми бачимо, літієва батарея, вона закритого типу, її не треба обслуговувати. Кислотна батарея, вона має іншу конструкцію. Треба доливати дистильовану воду, треба, щоб була завжди суха, чиста поверхня батареї. Тому вона більш складна в обслуговуванні. Також при зарядці кислотної батареї виділяється водень. Тому в ідеалі треба мати окрему зарядну кімнату з витяжкою. І це буде, в принципі, правильно для такої батареї. Або заряджати її в приміщенні, де гарна вентиляція. Батарея літієва, вона при зарядці нічого не виділяє, вона не нагрівається, вона швидко заряджається, як я вже казав. Тому, в принципі, звісно, що це більш сучасна батарея, більш економічна, але і більш дорога. Вона дорожча, ніж кислотна батарея, але, знаючи різницю, клієнт обирає собі варіант, який йому підходить. Ну, а ми в цьому допомагаємо.